Мільйонер. Таке теж буває. Тренери. Всі люди, які мають професію, вони відрізняються. От, наприклад, уявіть собі кухар. Кухар, у нього такий головний убір, такий ковпак. Так? Уявіть собі пожежника. Пожежник має свою форму, каску і так далі. Поліціянт теж відрізняється, правда? Ви коли його бачите, в нього є своя уніформа і так далі. MLM-підприємець уніформу не носить. MLM-підприємець, він має імідж. І якщо ви думаєте, хто ж такий MLM-підприємець, це, власне, є ви, ваш особистий бренд. І я вам зараз скажу таку річ, у вас є логотип, кожного з вас. Логотип вашого особистого бренду – це ваше обличчя. Ось так. Нас пізнають по нашому обличчю, нас пізнають по нашому голосу, нас пізнають за нашим іміджем, і цей імідж, він буває персональний, він буває соціальний і він буває символічний. Зараз почнеться дуже така, знаєте, трошки нудна частина, але я вивела ці правила, ці постулати для себе, тому що я не була MLM-підприємцем. Я була стоматологом. Я вміла дуже класно продавати плани лікування, я вміла спілкуватися з клієнтами, я знала, що запорука класно проданого плану лікування – це успішна бесіда. Що є запорукою нашої реєстрації і активації новачка? Також бесіда. Тому ми, в принципі, всі вміємо і продавати, і розмовляти. Хто не вміє продавати? Супер. Тут є такі? Немає, супер. Тому що коли мені новачок розказує, да я не можу, я зареєструюсь, але я не вмію продавати. Ну як я буду продавати? Ну кому я буду продавати? Ну що я скажу цим людям? Я говорю, супер, ти знаєш, що ти зараз зробила? Ти мені продала ідею, що ти не вмієш продавати. Ну, продажник, я ж повірила. Розумієте? Тому оці принципи вам треба просто буде їх взяти на озброєння і зрозуміти, як воно працює. По-перше, ваш персональний імідж – це те, як ви виглядаєте. Це ваш зовнішній вигляд. Чи ви підтягнуті, стрункі, чи ви трошки вже знаєте, розумієте, що ну, хотілося б бути в кращій формі, але зараз не на часі. MLM-підприємець – це людина, яка уособлює у собі компанію, коли поруч нікого немає. Коли ви проводите зустріч, Людина дивиться на вас, і ви для неї уособлення компанії. Не стенд за вами, не екопростір, а саме ви, тому що ви розмовляєте з людиною, ви доносите до неї цінності компанії, ви проводите її зустріч. Тому фізична кондиція і зовнішній вигляд для MLM-підприємця – це дуже важливо. Зараз ми можемо легко це зробити, тому що у нас все для цього є. Абсолютно всі продукти, які є в компанії CHOICE, вони спрямовані на що? На здоров'я та красу. Ми працюємо, пам'ятаєте, в ніші wellness, тому ви є продуктом свого продукта. Хто піде до стоматолога лікуватися, якщо у стоматолога карієс на передніх зубах? Хто піде до дієтолога, який, знаєте, так в двері проходить? Розумієте, про що я? Ми є продуктом свого продукта. Якщо ви зараз думаєте про те, що я не такий або я не така, і мені ще там ого-го, друзі, повірте мені, ви будете своїм першим класним кейсом. Що краще продає? Мільйон фото з Інстаграма чи ваш власний результат? Я просто відростила волосся, і я продаю дуже багато засобів для волосся. Мені не потрібно шукати чужі фотографії, я просто показую, як воно зараз в мене виглядає. Розумієте, про що я? От і все. Тому фізична кондиція, ваш зовнішній вигляд – це дуже важливо, тому що зустрічають нас дійсно люди, які звертають на це увагу. Як у нас виглядає волосся, який у нас парфюм, в якому стані у нас манікюр. Зараз війна, я все розумію. Просто бути охайним завжди потрібно. Особливо, особливо, коли ви проводите свою першу зустріч. У вас не буде другого шансу скласти перше враження. Молодці, ну я, в принципі, знала, що тут професіонали, тому мої фрази ви вже всі знаєте. А далі йдемо. Це соціальний модель поведінки, ваш статус, ваша посада. Лідер – це не кваліфікація, це стан душі. Як ви йдете, як ви говорите, як вас слухають люди. Цьому можна навчитися. Чи ви думаєте, що мене в стоматології вчили стояти на сцені? Ну, звісно, так. Богомольця вчилась, і мені там розказували, значить так, треба вийти на сцену, глибоко вдихнути, дивитися в зал. Ні, друзі, ні, абсолютно. Цьому можна навчитися. Хто вміє варити борщ? Ну, Клопотенко то зрозуміло, і ми, так? Хто навчився варити борщ? Чи ви народилися з цим знанням? А діти в кого є? У мене два кота. Ну, теж діти. Коли дитина народилася, вона така народилася, каже: мам, я в університет. Одразу, я пішла, я хочу в економічний.
Монтаж зробили, так? Ви розумієте, що дитина народжується, вона нічого не вміє. І вона вчиться все своє життя. Так само будете вчитися і ви. У вас є нова професія, MLM-підприємець. І ви не вчитеся в університеті 5 років. Ви одразу на амбразури, правда? Зареєструвалися, наставник каже, йди зустрічі проводь. Що робити, де? Розумієте? Це нормально. Я колись вперше в житті готувала крокімбуш. Ви знаєте, що це таке? Бог милує. Це заварні тістечка, склеєні між собою цукровою карамеллю в таку вежу. Майже. Це вдома було. Я була адміністратором кулінарного сайту, це таке в минуле в мене було. Розумієте, я вперше, як це готувала, я думала, вмру просто. Але другий раз, третій раз, ви свій перший борщ пам'ятаєте? Що свекруха сказала? А тепер це ваша коронна страва, правда? Посмажити яйця. Перший раз смажиш, пожежників викликають, а зараз знаєш 20 рецептів, як приготувати яйця, і 10 способів, як вмовити дитину їх з'їсти, продати. Так от, соціальний імідж – це те, як ви себе відчуваєте. Якщо у вас немає запалу в очах, якщо ви розказуєте, компанія CHOICE – це українська мережова компанія, ми працюємо на ринку wellness індустрії, 119 продуктів. Вірш Сосюри. Краще звучить. Вам треба вірити в те, що ви говорите. Якщо ви не любите продукт, у вас тут нічого не буде. Не вийде нічого абсолютно. Не можна зіграти любов до продукту. Я не вмію це робити. Тому соціальний ваш статус, оця модель поведінки, поспостерігайте за собою. Дуже класна вправа є. Опитайте, у всіх є Інстаграм або Фейсбук. Є. Ну, якщо немає, значить пішли по людям. Як зазвичай буває. Любі підписники, підкажіть мені, будь ласка, 5 слів, якими ви мене можете охарактеризувати, з чим я у вас асоціююсь. Дуже класна вправа. Віконечко залишили, і хай вам ваші підписники напишуть, і ви побачите, яка ви людина збоку. З чим я у вас асоціююсь? Це зараз не мені запитання, це ви задайте своїм підписникам. І хай вони вам розкажуть. І ви будете знати, хто ви для них є. Бо може ви не знаєте, що ви веселушка-хахатушка, і ви така типа вся бізнес-леді, а вони вас бачать взагалі зовсім іншою людиною, розумієте? І це ваш соціальний статус. Якщо те, що ви почули, вам не подобається, якщо ви хочете щось змінити, а що б ви хотіли бачити, запитати підписників, так? І активність у вас буде в соціальних мережах, і ви почуєте, що люди, в принципі, хочуть бачити. І зробіть свій соціальний імідж таким, щоб він був як у MLM-підприємця. Далі.
Символічний імідж – це ваша ідеологія, це ваша культура поведінки, це ваше мовлення. Ви знаєте, що в житті я трошки весела людина, ви вчора побачили, да, з ким ми спілкувалися. Але коли я розмовляю про бізнес, коли я спілкуюся з потенційними партнерами, коли я веду свої робочі чати, хоча інколи буває різне, культура мовлення має бути. Ми амбасадори бренду CHOICE, компанії CHOICE. І наше мовлення, ця чистота мови, ця культура, ми завжди пам'ятаємо, яку місію ми несемо в наші маси. Види іміджу, їх теж сьогодні буде 5, у нас сьогодні така цифра 5. Це у нас зовнішній вигляд, ми з вами про це вже поговорили. Як ми відрізняємося між собою? 90, 60, 90 – це взагалі вже не про нашу культуру. Забудьте ці цифри. Ви такі, як ви є, але доглянутість, але ваша кондиція, як стоматолог з карієсом, розумієте? Це має бути. Далі. Вербальний імідж, я вже про це вам сказала, це мова, це дикція, це стилістика вашої мови. Якщо ви не вмієте говорити, вчіться. Дуже багато курсів є про те, як доносити свою думку, щоб людина її зрозуміла. Ви ж розумієте, бізнес у нас дуже простий. Але донести суть, у вас бувало таке, що людина каже, я не розумію, що треба робити. Бувало таке? У кого? У мене таке буває. Я все одно розумію, що якщо до мене приходить бухгалтер в команду, я йому пояснюю мовою цифр. Якщо до мене приходить така білявка з маленькою собачкою, то мова цифр їй ні про що не скаже, розумієте? У вас є структура бізнес-пропозиції, а ви її доносите тією мовою, красивою, лаконічною, з якою знайомий ваш новачок, потенційний ваш партнер. Кінетичний імідж – це ваша інтонація, це жести, це емоції. От уявіть собі, я пишу просто повідомлення. Привіт, кома, як справи? Знак питання. Таке повідомлення текстове. А тепер я записую голосове. Привіт, як справи? Що ти там? Відчуваєте різницю? Тобто наша інтонація, наші жести. Я колись шуткувала, якщо мені зв'язати руки, я не зможу розмовляти. Тому що я як італійка, знаєте, мені треба жестикулювати. Це доносить нашу сутність. Коли я розказую про мультизерно, в мене просто такі жести, знаєте, мені хочеться кричати про її користь цієї продукції. Кінетичний імідж дуже важливий. Слідкуйте за вашою мовою жестів. Ви знаєте, що дуже багато є людей, які зчитують мову жестів, коли ви так стоїте, коли ви так. Там дівчата ще знають, якщо волосся поправили, значить хлопець подобається. Да? Знаєте таке? Це мова жестів.
Ідемо далі. Професіональний імідж. Тут вже ми говоримо про те, як ви знаєте, про що наша компанія. Це грамотність і ерудованість в своїй діяльності. Якщо ви лідер групи, у вас невелика ще команда, ви можете і не знати всіх нюансів маркетинг-плану, але ви точно маєте знати все, що відбувається в тій кваліфікації, яку ви запланували з вашою командою спочатку відкрити, а потім закрити. Ви, може, і не знаєте, що таке майстер майстрів, але ви точно знаєте, що таке лідер організації, коли людина вам каже, а що там на майстер майстрів? Слухай, майстер майстрів – це 9-та кваліфікація. Я в компанії там 10 місяців. Я планую зараз закрити лідера організації. От давай я тобі розкажу, що я хочу. От я хочу чек там 150 тисяч гривень, я хочу, щоб в мене було стільки гілок, я хочу, щоб у мене були ось такі ключові ресурсні партнери, і я тебе бачу один з цих партнерів. Що ти скажеш на це? Не треба знати все. Знайте тільки те, що на даний момент ви впевнено будете розказувати. А далі підчитайте, якщо людина вас запитала, а чому немає штрих-коду на наших продуктах? Зараз він вас запитає. Все, ви кожен день будете вчитися. Йдемо далі. Ну, знаєте, зараз війна, тому середовище нашого існування – це така собі ситуація, особливо для ВПО, але ваш дім, ваш будинок, ваш офіс, офіс – це там, де ви працюєте, ваше авто, вони дуже багато про вас розкажуть. Я ніколи не гналася за важким люксом. Да. Я ніколи не... <laughs> Я просто дивлюсь, що завжди дівчата на підборах, я тут в кедах стою. Не в кедах справа, розумієте? Важливо те, як це виглядає, коли ви проводите прямі ефіри, що у вас стоїть на задньому фоні? Хто дивився мої прямі ефіри раніше? Що стоїть ззаді? Хлорофіл. Я продаю хлорофілу приблизно десь, ну, на одну гілку майстра. Чуть менше вже, бо вийшла нова лінійка про Хелсі і так далі. Цей хлорофіл, він стояв ззаду, і люди, які дивилися мій прямий ефір, завжди думали, що ж там в тебе за пляшечки стоять, що ж це таке? У мене не було дуже красивого будинку, у мене не було якогось задніку, да, атмосфери, але завжди ви маєте розуміти, що люди це помічають. Чому Аня знімає сторіс в екопросторі, що в неї красивої квартири немає? Є, я бачила, але екопростір, тому що поки вона показує себе в дзеркало, люди дивляться, що ж там на поличках ззаду стоїть. Це працює, друзі. Тому ваше середовище існування, ви маєте це розуміти. Навіть якщо у вас немає красивої оселі, дуже хочеться житлову програму від компанії CHOICE.
Ми будемо працювати. І купимо собі так квартири. Зніміть на вулиці, зніміть зелене дерево у вас позаду, якщо ви розказуєте щось своїй команді, якщо ви якісь робите там промоушен для соцмереж. Це все працює, люди це помічають, повірте мені. Охайність манікюру, ваш парфюм, те, як ви вдягаєтесь. Це не мають бути такі супер люксові бренди, але випрані, випрасовані, правда? Це ж приємно дуже. Красива дівчина в сукні, яка не попрасована, то вже не така красива дівчина, правда? А сукня може бути будь-яка, і я за це топлю. Не втомились ви ще? Останній пункт. Ну, це те, що я для себе вважаю важливим, мені здалося, що це вам буде цікаво. Ну що ж, особистий імідж – це у нас працездатність. Чому кажуть, от ми вчора з дівчатами обговорювали наших лідерів і казали пахарі. Перший ряд всі, <laughs> вибачте, просто всі пахарі. А чому так кажуть? Що ми робимо такого, що ми пахарі? Це не мільйон сторіс, правда? Хтось сидів сьогодні зранку з ноутбуком, хтось проводить замовлення. Ми працюємо, ми завжди розуміємо, що так, сьогодні у нас захід, але 2 дні, якщо я випаду на 2 дні з роботи, це, вибачте мене, 500 000 гривень товарообігу, я можу його недоотримати. Тому працюємо, відпочиваємо, але пам'ятаємо завжди, мережевий підприємець – це людина, яка вміє не тільки працювати, але й відпочивати. Дуже класний був один вебінар, який я слухала, і вони казали там, якщо ти хочеш зробити X2, а я хочу премію в 1 000 000 гривень, і я хочу зробити X2, тобі треба запланувати дії, да, планування наше улюблене. Потім ти робиш ці дії, що ти запланував. Далі що? Що ми робимо далі? Після того, як якийсь проєкт, наприклад, ми провели, що ми далі робимо? Аналіз. Аналізуємо. А далі що? Висновки. От ми зробили висновки, щось сподобалось, щось не сподобалось, щось треба докрутити. А далі що?
Дії. Ще далі план складаємо.
Наступний план. І така лошадь в шорах, да, побігли. Один проєкт закінчився, ми вже другий почали, третій назріває, четвертий мерещиться.
А, відпочинок.
Друзі, коли ви зробили ривок, оцей марафон швидкий, або не марафон, а спринт, да, коли швидко біжиш на час, треба зупинитися, перезавантажитися і починати наступне коло. Тому що якщо ви зробите 2-3 оцих спринта, третій буде істотно відрізнятися від того, що ви робили перший, правда?
Да.
Ну, вже не так ти виходиш в ті зуми, вже не так ти відповідаєш на запитання. Ми робили MLM Quest, перший суперкласно зайшов, а другий люди вже втомилися, і ви втомилися. Тому один день, один вечір, одну добу, як ви хочете, але маєте зупинитися, відпочити, пов'яжіть крючком, подивіться фільм, Не знаю, погладьте котика, сходіть на масаж, в спа, що завгодно. Але зробіть це, тому що ви маєте на наступний день вийти і знову добрий раночок, розумієте? А з натягнутою посмішкою це нікому не вдасться. Ніхто вам не повірить, що б ви не розказували. Навіть що ви партнер компанії CHOICE. Якщо у вас в очах немає вогнику, все. Далі, дуже така класна штука, яку я для себе зрозуміла, це чуйність. Я дуже швидка людина. Повірте мені, те, що я зараз так повільно розмовляю, я навчилась цьому. Я раніше говорила так: добрий день, мене звати Наталія Іванківа, я лікар-стоматолог, яка працює з Люди кажуть, що вона каже? Що відбувається? Я навчилась говорити повільніше, я навчилась чуйності, тому що я завжди push-push, rush, rush, boost. Все, моя команда знає, не розслабляємось, да? Біжимо, біжимо. Швидкість каравану вимірюється за швидкістю її самого хромого верблюду, тому не розслабляємось і улибаємося і пашемо. Але не всі такі. Не всі. Комусь треба два рази пояснювати, комусь три рази. І я навчилася цьому в мережевому. Ви пояснили людині раз, пояснили людині два, пояснили людині три, вже самі зрозуміли, а людина ще ні, да? Це нормально. Бути чуйними до своїх людей. Трошки прислухатись до них. Якщо ви будете думати тільки про себе, у вас буде велика корона, а я знаю, що є компанії, в яких топ-лідери кажуть так, ну, ти поки 200 балів не зробиш, ти до мене не підходь. Є такі, правда? Були? У нас таких нема, тому що ми чуйні. І навіть ті гроші, які ми заробляємо, а в першому ряді сидять мільйонери, поки що гривневі, але все у нас вдасться. І немає ніякої корони. Завжди до будь-якого наставника можна звернутися, ну, маю на увазі до свого. І найголовніше для мене в особистому іміджі, за що я топлю. Коли ми були в Буковелі, я написала таку мету, щоб завод не давав. Хочу 12 майстрів в своїй першій лінії. Чому я це написала? Тому що коли в мене буде ось така ситуація, у мене буде і кваліфікація, і гроші, і абсолютно все. Скільки в мене ще часу? Немає Альони, яка стояла тут і казала, уже все. <laughs> Супер, я закінчую. Розумієте, і коли ти береш відповідальність за тих людей, яких ти привів в MLM-бізнес, то треба, щоб в них була і кваліфікація, і гроші. Несіть відповідальність за тих людей, яких ви підписали в свою команду. Якщо у вас у структурі заробляє лише одна людина гроші, то чим це відрізняється від найму? Вони працюють на вас. Правда? У вас є чек, А в них додатковий дохід. А хочеться, щоб вся структура була з грошима. Тому зараз я досягла, наприклад, цієї кваліфікації майстер майстрів. Моя задача – працювати з людьми. Моя єдина дитина – це CHOICE. Я плекаю її щодня, я розвиваю її, вкладаюся в неї. Це те, чим я хочу займатися зранку до ночі. Коли ти знайшов ту справу, якою тобі цікаво зайнятися, ти підганяєш сонце, щоб воно скоріше встало, тому що тобі хочеться вже зустрічати і своїми людьми попрацювати. І останній слайд, який я хочу показати на сьогодні, це які бувають люди в MLM-бізнесі. Я хочу, щоб ви намалювали таку стрілочку собі і потім відповіли чесно на запитання по тим пунктам, що я вам показувала. Знаєте, є альфа і омега, да? Наша любима омега. Так от у нас у бізнесі є ті самі альфи, але є у нас, ну, є преальфи і є бети. Ви, будь ласка, пошукайте цю інформацію, вам буде дуже цікаво з'ясувати, хто такі альфи в MLM-бізнесі. І от омеги в нас немає, у нас є амьоби. Альфа і амьоба. Ви знаєте, хто такі альфа, ви сьогодні зрозуміли. Я вам розказала все, що для мене важливо в MLM-підприємці. Амьоби – це, знаєте, ті люди, які пливуть по житті. А в них позиція жертви, трикутник Карпмана. Всі винуваті, країна не та, все погано, продукт в мене не купляють, клієнти не худнуть, детокс не працює, все дуже погано. Оце ті люди, які, в принципі, не такі, я з такими не працюю. І вам потрібно буде від 1 до 10 оцінити свої, це буде персональне завдання вам додому. Нікому його не показуйте, це особисте. Як ви оцінюєте свої оці 5 критеріїв, що я вам сьогодні проговорила? І також середнє виведіть, яка у вас від 1 до 10 ваша шкала. 1 – це амьоба, взагалі нічого не роблю, наставник штовхає, вигляджу так собі, розмовляю не дуже, зуми не проводжу, командні матеріали не пишу, все тирю у наставника, бо він класно робить і так далі. А альфа – це людина, просто лідер, конь огонь, як ми кажемо, да? Все гориться, спориться. Так, що там, коли скоро новий марафон? Я хочу матеріали записати, я хочу зуми. Дівчата, лідерський чат, а ну хто хоче колаборацію зі мною? Я можу бути корисна там в створенні команди. Хто мені по продукту розкаже? От такі, знаєте, ось такі думки у альфи. Як відкрити Казахстан? Я поїду жити в Грузію, бо там чойсу нема ще, а я хочу. Да? Їдемо, все супер. Я серйозно, я про це думаю. Як продати 10 Тисяч тренінг, я вам вже про це казала. Оце альфи. Подумайте, хто ви є, який ви MLM-підприємець. І я впевнена, що у вас вийде стати ще кращими, а те, що ви тут, говорить про те, що ви справжні MLM-підприємці. Я дякую, у мене все.